А негайної інспекції вимагає ще одна сфера – освіта. Розпочався новий навчальний рік, і студенти Центральноукраїнського національного технічного університету скаржаться, що в їхньому гуртожитку можна знімати шоу про 10 методик виживання. Хочу перевірити, у чому справа.
Найбільше нарікань у студентів Національного технічного університету в Кропивницькому якраз на гуртожиток номер 2. І саме його я зараз буду інспектувати. Добрий день. Програма «Інспектор міста».
Ну,
Ми хочемо подивитися, в яких умовах проживають студенти.
я не можу без коменданта дозволу.
А є у вас комендант зараз на місці?
Комендант дома.
Як отримати дозвіл? Давайте зателефонуємо йому чи їй.
Буде вона завтра зранку, приходьте.
О, давайте зателефонуємо зараз коменданту і все з'ясуємо.
У мене немає її номера.
Є у вас номер. Якщо щось раптом станеться в гуртожитку, ви маєте обов'язково їй повідомити.
Крити нічим, тож вахтер неохоче таки набирає керівництво.
Тетяно Анатолівно, тут мене телебачення атакує. В яких умовах живуть студенти? Я кажу, вони тільки поселяються, роблять ремонт.
Але ж це вуз має робити в гуртожитку ремонт, а не студенти, які щойно заселилися.
Завтра, через директора тільки.
Можна і мені? Пані Тетяна, добрий вечір. Це програма «Інспектор міста» на каналі 1+1. Ми хочемо подивитися, в яких умовах живуть студенти. Ми не адміністрацію хочемо подивитися, ми хочемо подивитися, як живуть студенти.
Але я не пропущу вас.
Якщо хочете, можете приїхати. Ми починаємо перевірку.
Ні-ні-ні, я вас не пущу.
Разом із вами. Або без вас. Ходімо.
Ні-ні-ні, поліцію викликаю, поліцію.
Викликайте поліцію. Ви не можете нас не пустити.
Ні-ні-ні, не пущу, не пущу. Товариш, не пущу.
Панове, не пропущу.
Я не звик чинити опір літнім жінкам, але потрапити в гуртожиток я таки маю. Та раптом у жінки з'являється підмога.
Добрий вечір.
Не пущу.
Програма «Інспектор міста», канал 1+1.
Я розумію.
А ви хто?
Я Владислав.
Ви студент.
Ну, звичайно.
Ми хочемо подивитися, в яких умовах живуть студенти.
Анатоліївна мені дозволу не дала.
Дзвоніть, будь ласка, Анатолію.
То ми телефонували їй. Ми їй телефонували вже. Ви не ставте свої умови, будь ласка.
Можете мене побити, повалити, але я вас не пропущу.
Та хто вас буде бити?
Стій і не пускай їх, не пускай.
Сама того не знаючи, Тетяна Анатолівна щойно зробила нам величезну послугу. Тепер шлях до гуртожитку вільний.
Ось і все.
Ні.
Ні, ви не чіпайте мене. Чого? Ви не маєте права мене не пускати.
Маю сказати, що охоронець із цього студента не дуже. Але цікаво, що ж тут так хочуть приховати від мене?
Підемо, наб'ємося в гості до студентів. Тут у нас є хтось живе?
Та вже за секунду я зрозумів: той, хто тут живе, справжній герой.
Тут дуже сильно смердить. Таке враження, що тут просто хтось ходить в туалет прямо в коридорі.
Що це таке? Це човен? Сподіваюсь, студенти тут не миються.
Хто ж знав, що потім я зрозумію? Краще б вони милися тут.
Кругом пил, бруд. Вода хоч є? Ой. Умивальники, я взагалі не розумію, чого вони тут стоять. Бо все тече ось в ці отвори. Подивіться. Ну ось. Подивіться, люди пишуть, що вони люблять Україну. Але ось ці умови кажуть про абсолютно протилежне. Ходімо, подивимося, які тут туалети.
А в коридорі вже знайоме обличчя.
Владислав, добрий день ще раз.
Доброго дня ще раз.
Ходімо, подивимося з вами, які у вас тут умови в туалеті.
Ну, давай.
Оце ваш туалет?
Ну, такий, як є.
Такий, як є? Це жах. Почнемо зі стелі. Вирвано із дротами одна лампочка. Немає дверей, тут брудно і всюди туалетний папір. Це жахіття і страхіття. Ви знаєте, я мав би перевірити тут все з серветкою. Але тут треба все перевіряти в костюмі і з дихлофосом просто. Давайте вийдемо, будь ласка, тут так смердить.
Після такого туалету та побаченої раніше балії у мене виникло цілком очікуване питання.
А душові, де ви миєтеся?
Донизу.
Це для всього корпусу, правильно?
Да.
Тут тільки хлопці, дівчат немає.
Ні, тут переміжку.
А туалет у вас і для хлопців, і для дівчат?
Ну да.
Без дверей туалет у вас і для хлопців. Так а де тут двері? Як ви сходите в туалет?
Цей гуртожиток мене просто вбиває. Як так можна?
А душові?
Душові так само.
Теж і для хлопців, і для дівчат.
Схоже, про норми планування тут і не чули. Ходімо в душові.
Боже, сподіваюсь, що там немає крові. Гляньте на ці павутиння. Можна туди не йти? Це якесь підземелля страшенне. А тут є лампочка? Немає. Так, хто зі мною? Хто сміливий? Ходімо. Не хочете?
Тільки тримай мене за руку.
Ходімо, всі разом помиємось. Щось тече. Йошкін кот! Це капець. Це реально душ? Тут миються? Ч-ч-ч. Ми не маємо зараз пропустити кропивницького душового маньяка.
Із цього клятого підземелля ніхто не вийде живий.
Друзі кіношники, якщо треба локація для зйомки фільму жахів, а бюджету нуль, винаймайте кімнату в цьому гуртожитку і ви отримаєте набір All Inclusive.
Гляньте, скільки тут дротів. Біля душової кабіни, де постійно вогко. Це ж все небезпечно. Лампочка десь працює тут. Оце роздягальня в гуртожитку Національного університету. І там я бачу просто нижню білизну чиюсь.
А я піду інспектувати власне душову.
Кілька років назад я був в Німеччині в концтаборі Дахау. І навіть там я не бачив таких умов для проживання. Я філолог за освітою, але в мене залишились тільки мати. Це
Я хочу на світло і на свіже повітря. Але дорогою зустрічаю тих, хто спускається в ці руїни щодня.
класний душ.
Хороший.
Хороший.
Можливо, хоч у жилих кімнатах я знайду когось небайдужого. Ходімо скоріше туди.
Можна? Добрий день, Володимир.
Дмитро.
А можна ми подивимося, в яких умовах ви живете?
Будь ласка.
Як вам умови?
Мені подобається, які умови сам створиш, в таких житимеш.
Тобто ви робили тут ремонт.
Частково потрібно було мебель замінити деяку.
Замінити меблі? Але ж за законом забезпечити студента меблями має гуртожиток. Це пряме порушення законодавства. Але, як виявилося згодом, воно тут далеко не єдине.
Плитка в кімнаті? Це ви тут їсти готуєте? Це ж за всіма нормами пожежної безпеки взагалі заборонено.
Ми плитку не залишаємо без нагляду.
Ви можете зараз що завгодно мені казати, але цієї плитки в кімнаті просто не має бути.
У вас всюди помальовано олівцем від тарганів. Таргани нові заїхали чи минулорічні?
Ми вже немає.
Потруїли їх?
Звісно.
А скоро з'являться нові. Вони кожного року бувають.
Буває, пробігають.
З одного гуртожитку в інший.
Міграція.
Міграція тарганів.
На виході з кімнати мене вже чекає невідомий чоловік.
А ви хто, перепрошую?
Я директор студмістечка.
У нас до вас дуже багато питань. Ми можемо з вами пройти сюди, щоб ми не стояли просто в коридорі.
Можемо.
Дивіться далі. Чим ще вразить гуртожиток інспектора?
Що там таке?
Йдіть сюди, гляньте сюди.
Я не палю.
Несподіване відкриття щодо екологічної ситуації в місті.
Тут показує, що в Кропивницькому.
Найбільш сприятливі умови для проживання.
То це виходить парадокс.
Та найекстремальніша інспекція сезону. Інспектор у Кропивницькому. Перевіряючи гуртожиток Національного технічного університету, ми побачили нелюдські умови. Та до нас прийшов директор студмістечка, і зараз ми спробуємо з'ясувати, чому гуртожиток настільки занедбаний.
Ми перевіряємо взагалі умови проживання студентів. Все, починаючи із санвузлів. Які умови в туалеті?
Щоб висвітлювати ці умови, потрібно поцікавитись, яке фінансування.
Студенти платять за гуртожиток?
Платять і платять те, чого воно насправді варте, не більше, як пів стипендії.
Ніяка ціна не перекреслить отакі умови проживання. Так не може бути. Гляньте, скільки тут... Йдіть сюди, гляньте сюди.
Що там таке? Я все там бачив.
Діти на це дивляться. Що ви бачили? Це бички валяються тут, недопалки.
Я не палю.
Ви серйозно зараз?
Так, це не умови, це виховання студентів.
Яке виховання? Прибирайте нормально.
Ви поцікавитесь, хто прибирає, як фінансується гуртожиток.
Яке фінансування? Про що ви говорите зараз?
Вибачте, але я не хочу більше спілкуватись.
Обговорювати прибирання директор явно не хоче і втікає від нас подалі. Я відвідую ще кілька кімнат, і мене дивує те, що на питання про умови проживання відповіді практично однакові.
Як вам умови взагалі в гуртожитку?
Нормально.
Нормальні? А туалет, а душ, який ми бачимо?
Не, ну могла, конечно, бути лучше, но що зробиш?
Да, можна було б лучше.
Розкажіть мені, в яких умовах ви тут живете? Вам подобається? Ну, це вже які є.
Якось безнадійно говорять студенти про своє життя. Чому в них немає прагнення бодай щось змінити? Хоча в якусь мить мені самому здається, що тут доволі непогано.
Як приємно в своєму маєтку в сонячний день дивитись на фонтани і тікати від міської суєти. Але життя не таке, як видається, тому що це не маєток. Це гуртожиток номер 2 Центральноукраїнського національного технічного університету. Welcome to hell, baby.
І жартую я тут, аби хоч якось згладити неприємні враження від того трешу, який бачу навколо.
Ну ось прекрасно, бачите. Людина забула, мабуть, ключі і просто вирішила.
Упс, треба тікати, бо зараз змусять за свій рахунок нові двері ставити. Хочу лише дві речі: на свіже повітря і дізнатися, чому студенти терплять такий кошмар.
400 гривень – це мізерна плата за все.
Всі мовчать, тому що це найдешевше житло в місті.
Для порівняння, оренда однокімнатної квартири в Кропивницькому коштує від 2000 гривень і вище. І це без комунальних платежів. Тепер ясно, чому всі готові жити у таких умовах.
Знаєте, що я зараз відчуваю? Хочеться просто лягти в ванну і змити з себе весь цей бруд інспекцію цього гуртожитка. І найбільше мене зараз дивує не ці нелюдські умови життя, а те, як студенти, молодь ставиться до всього цього. Повна апатія, байдужість. Живемо, перетерпимо, закінчимо і забудемо про це.
Але я про це забути не можу. І обов'язково поставлю це питання ректору, але лише після того, як побачу умови в самому університеті.
Вітаю! Телеканал 1+1. Нам потрібен ректор університету.
А ректора немає. Сьогодні в ректора відрядження, а із завтрашнього дня він у відпустці. Це ви в гуртожитку були?
Так, це ми.
Зрозуміло. А я тут до чого? Я не фотогенічна.
Схоже, після згадки про гуртожиток у жінки зникає бажання з нами спілкуватися. Але я маю закінчити свою інспекцію.
Нам потрібен перший проректор.
Ну, ходімо. Ваша бригада нехай зачекає.
Бригада.
Цікаво, а проректору нас теж як бригаду відрекомендують? Як би там не було, але за 10 хвилин ми врешті розпочали інспекцію. Та цього разу я ще й вимірюватиму рівень радону, про який так багато говорять у ЗМІ. І університет, в якому щодня бувають сотні людей, якнайкраще підходить для цього.
Зараз ми перевіримо рівень концентрації радону в межах університету. Спеціально для цього нам відкрили підвал, і ми зараз залишимо цей прилад.
Ми навмисне ускладнюємо завдання, адже якщо заміряти рівень радону в аудиторіях, то через протяги та провітрювання у літній період його концентрація може бути меншою. А доки радіометр фіксує радон, ми нарешті розпочнемо інспекцію університету.
Добрий день. Значить, це лабораторія робототехніки. До вас є унікальні 3D-принтери і роботи.
Да, ну якщо що по поводу унікальності, можна сразу сюди зайти.
Так?
У нас тут окремо для великих обладнань.
Я налаштувався на щось і справді грандіозне, а переді мною досить дивна конструкція.
Значить, що це таке?
Це 3D-принтер.
3D-принтер – це техніка для тривимірного друку моделей із спеціальних матеріалів. Для початку створюється макет на комп'ютері, а потім прилад його друкує. Таким чином створюють предмети декору, прикраси, навіть деталі для автомобілів.
В чому унікальність саме цього 3D-принтеру?
Це робили ми самі. Конструкції складав це нинішній декан факультету з участю обов'язково студентів.
Я хочу побачити принтер в дії, і нам пропонують запустити менший аналог.
Цей буде принтер друкувати.
А що він пише тут?
Літери І і Ю.
А, літери пише.
Да.
Вау! Хай тут друкується, а ми роботів. Я як знову хлопчик, якому 6 років, який приходить розбиратися в цьому. По мені він їздить?
Пройде, пройде.
Боже, ручний робот. Клас. Викладачі вашого університету, в яких є дітки, вони не купують іграшки в магазинах, вони їх друкують на 3D-принтері.
Хочеться говорити про якісь більш серйозні розробки, тому йду далі. Але викладацьке минуле нагадує про себе, і я просто не можу втриматися.
Amicus Plato sed magis amica veritas est. Вам всім зрозуміло це.
Шкода, що студентів на моїй парі немає. Але я знаю, де їх можна знайти.
Що це за аудиторія і що зараз студенти роблять?
Це комп'ютерний клас, де студенти виконують різні проектні роботи, розрахункові. Вони можуть реалізувати це в практичному виготовленні деталей вже.
Ось цей робот.
Це роздрукований на цьому принтері.
Ага. Ось рука, я бачу, зараз ви руку розібрали прямо.
Да, зараз іде монтаж цієї руки. Це буде все рухатися.
А якесь практичне застосування? Тобто він буде ходити, робити, що він?
Це вже такий універсальний робот, який може виконувати різні операції, виконувати різні роботи.
Угу. У мене є замовлення, надрукуйте нам нормальну футбольну збірну в Україні.
Так, хорошо.
Скільки коштує цей робот приблизно?
Ну, дуже трудно оцінити в коштах, тому що саму конструкцію це робимо ми самі.
А взагалі державна програма ось підтримки робототехніки, інноваційних технологій, вона існує?
Квітучому. Ну, в принципі, такої якби окремої зараз програми немає.
Виходить, усі ці розробки викладачі та студенти проводять власним коштом. Після побаченого та почутого в мене є розмова до пана проректора.
Ви знаєте, ми, коли дивилися, в яких умовах живуть студенти в гуртожитку, мене найбільше здивувало, що вони кажуть, ну, які є умови. А коли я прийшов сюди, я розумію, що тут, на жаль, матеріально-технічна база не набагато краще. Тому навіть не бачать величезної різниці. От дивіться, навіть ці стіни, тут ремонту не було, не знаю, десятиліття. Все облущене, обдрапане, ось гляньте.
Чому так?
Тому що за останні роки ми маємо відтік молоді на навчання за межі України. А це обумовлює ті фінансові ресурси, які можуть бути задіяні для того, щоб проводити ремонти, закуповувати нове обладнання за рахунок нашого спецфонду, за рахунок тих коштів, які ми відшукуємо. Але для нас
А де ви відшукуєте, що таке спецфонд?
спецфонд – це ті кошти, які ми витрачаємо за рахунок контрактного навчання, залучаємо студентів.
Тобто відтік студентів-контрактників зменшив кошти спецфонду. Але ж має бути ще й державне забезпечення.
Міністерство освіти, яке виділяє кошти, їх не вистачає навіть на елементарне підтримання.
У нас зросли тарифи на електрику, на опалення. Насамперед мають заплатити за опалення, за електрику, різні комунальні виплати, а потім вже що залишається, вже йде на ремонт. У нас є вибір, чи ми робимо нову лабораторію, чи ми робимо ремонт в коридорі. Звичайно, що для студентів дуже важливо, щоб була сучасна лабораторія.
А що вас особисто тут тримає?
Гарно там, де нас немає. Ми маємо лозунг бути там, де ми, там нам буде і гарно. От. Тому ми намагаємося робити все, що ми тут можемо робити.
Після цих слів пана Олександра все стало на свої місця. Я готовий озвучити висновки.
Програма «Інспектор міста» на 1+1 завітала до найкращого вузу області. Це Центральноукраїнський національний технічний університет. І я був у цьому жасі під назвою «Гуртожиток номер 2». Не може людина, яка себе поважає, жити в таких умовах. Цей гуртожиток треба просто знести і на 3D-принтері роздрукувати новий. Але я побачив сам університет і зрозумів, що проблема набагато ширша і глибша. Що стіни в гуртожитку не набагато відрізняються від багатьох стін в приміщеннях і в аудиторіях. Що матеріально-технічна база національного університету не витримує жодної критики. Проблема в тому, що міністерство поставило фактично на коліна. За ту мізерну зарплату викладачі самі роблять ремонт. Сьогодні мало не вперше за весь проект я вручу одразу дві таблички. Я знаю, пане Олександр, що ви часто спілкуєтеся з міністерством, тому я попрошу вас передати їм ганьбу. Незважаючи на такі жахливі умови, ви тримаєте все на своєму ентузіазмі, ви за цю мізерну зарплату навчаєте, залишаєтесь у місті і кажете, що ви будете змінювати стан освіти. За це, безперечно, я вручаю вам гордість міста. Тримайте.
Інспекцію університету ми закінчили, але я маю дізнатися, наскільки взагалі ця будівля безпечна для студентів. Час, необхідний для замірів, минув, тож саме час у підвал.
Концентрація радону 110 бекерелей на кубічний метр.
І згідно з нормативними документами, це лише на 10 бекерелей перевищує норму, яка встановлена для приміщень, де постійно перебувають люди. І це точно не про цей підвал. Тільки якщо рівень радону перевищує 400 бекерелей на метр кубічний, ставиться питання про виведення з експлуатації таких будівель. Поки що я не знаходжу підтверджень заявам ЗМІ ані про підвищений рівень радону, ані про високий радіаційний фон.